Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою колишиться трава, йде армія повстанців, йде армія УПА.
Напередодні Дня захисників і захисниць України у парку біля Свято-Успенського кафедрального собору у Полтаві відбувся вечір повстанської пісні.
Вечір повстанської пісні вперше організовується в Полтаві. Організаторами є громадська організація «Полтавський батальйон небайдужих», також молодіжний, міський молодіжний центр і за підтримки Синодального управління у справах молоді Православної церкви України. Ми організовуємо цей захід перед святом Покрови, святом захисника України. І хочемо нагадати молоді, українській, полтавській молоді, той великий шлях боротьби українського народу за свою свободу і незалежність. Тому що свобода для нас дуже важлива річ. Взагалі свобода – це дар Божий. Без свободи неможливо любити, неможливо творити. І ми маємо величезну історію боротьби за цю свободу, яка виразилася в піснях, починаючи від козацьких часів, часів Холодного Яру, який тут, на Черкащині, на Полтавщині, ця збройна боротьба проти окупанта, і вояки Української повстанської армії. Ця боротьба наша продовжується до сьогодні. І ми віримо в нашу перемогу.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою козак молодий, дівчина затужила, впав в бою козак молодий, дівчина затужила.
Наш батальйон небайдужих, наша волонтерська організація є співорганізатором сьогоднішнього вечору повстанської пісні. Для нас важливо говорити про повстанську пісню, тому що це наша спільна історія, спільна історія боротьби. І захід викликав величезний відгук серед містян. Люди, ті, хто не можуть прийти, просять його повторити незабаром. Тому ми радіємо, що маємо такий великий відгук і запрошуємо всіх доєднуватися, підтримувати нашу боротьбу, бути сильними, мужніми і чекати перемоги.
Що наша ненька Україна у боротьбі
Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!